Беремо 100 грамів будь-якого салату і кладемо на низ глибокої тарілки. Якщо немає салату, можна навіть взяти пекінську капусту. Далі на салат викладаємо консервований тунець. У мене баночка в маслі 125 грамів. Тепер нарізаємо дрібненькі помідорки. У мене коктейльні помідори, я взяла 15 штук і розрізаю їх на 4 частини. Чері помідори можна на 2 частини розрізати. Зверху помідори трохи солимо і додаємо чорний мелений перець. Тепер нарізаємо кружельцями баночку маслин без кісточки, баночка 120 грамів. Зварені перепелині яйця 10 штук, розрізаємо на дві частинки, викладаємо зверху. Можна брати курячі яйця 5-6 штучок і розрізати на 4 частини. Зверху яйця теж солимо і чорний мелений перець. І останній шар – це сир твердий. Я взяла пармезан десь 100 грамів і потерла на дрібній терці. Тепер прикрашаємо салат листям. Чорний мелений перець зверху, трошки солі, столову ложку лимонного соку і 5-6 столових ложок оливкової олії. Можна брати і соняшникову, якщо нема оливкової. Прикрашаємо ще сиром, помідорами. І можна орегано взяти або базилік притрусити для гарного вигляду. Кладемо в холодильник на 2 годинки, салат просочиться, буде смачніший і можна його подавати на стіл. Підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд.